Вправа 1287. Подай в метрах і запиши десятковим дробом. Ну що ж, почнемо. Дивимося. В першому завданні нам є 5 дециметрів, потім в четвертому сантиметрі, а десь є й міліметри. Щоб правильно зробити це завдання, давайте пригадаємо, що в одному метрі, пишемо 1 метр, це у нас 10 дециметрів. Якщо так пишемо, то або тоді пишемо 1 дециметр, це буде складати 1 десяту метра. Є. Далі пригадуємо, що в одному метрі це 100 сантиметрів. Тоді записуємо 1 сантиметр складає 1 соту таку частину. То 1 метр треба поділити на 100. 1 соту метра. Є. Ну що ж, і залишилося з міліметрами розібратись. Пишемо, що 1 метр складає аж 1000 міліметрів. Тоді записуємо, що 1 міліметр буде дорівнювати. Отже, треба 1 метр поділити на 1000 рівних частин. Пишемо, це буде 1 тисячна метра. Є. Ну що ж, а зараз будемо для розв'язку скористаємося цими співвідношеннями, що ми написали. Дивимося 5 дециметрів, 1 дециметр – це 1 десята, а 5 дециметрів – це буде 5 десятих. То ми пишемо тоді, що це дорівнює. Отже, тоді буде 5 десятих метра. Ну і це дорівнює 0,5 метра. Є. Друге завдання 12 дециметрів. Аналогічно записуємо, що це дорівнює. Отже, 1 дециметр – це 1 десята, а 12 дециметрів – це буде 12. Пишемо десятих метра. І це дорівнює. Ну що ж, 12, що ділиться на 10, тут буде одна ціла частина, бо у нас 10 поділити на 10 – це одиниця, то ми можемо записати цей вираз так, як 1 плюс 2 десяті метра.
Або це буде дорівнювати, якщо ми записуємо його в вигляді десяткового дробу, то це буде 1,2 метра. Є. Переходимо до третього, 42 см. Ну що ж, пишемо, що це дорівнює. 1 см це 1 сота, а у нас 42 см, то ми пишемо 42 соті метра. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 0,42 метра. Є. Наступне четверте 117 сантиметрів. Ну що ж, пишемо, що це дорівнює. Дивіться, тут ми можемо 100 сантиметрів забрати або зараз, або потім. Давайте ми краще запишемо це як 117 спочатку, що ділиться на 100, це буде метрів, тому що 1 сантиметр – це 1 сота метра. Ну і 117 сотих це можна записати як одиниця, або 100 сотих це одиниця, плюс, і ще в нас буде 17 сотих. І все це буде метрів. Ну і це дорівнює. Записуємо. Це у нас буде тоді 1,17 метра. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо 5 мм. Ну що ж, 5 мм, 1 мм це 1 тисячна метра. То ми пишемо, що 5 мм тоді буде 5 тисячних метра. Ну і це можна записати як 0,005 або 5 тисячних метра. Є. Ну що ж, переходимо до шостого завдання. Бачимо 2 см 8 мм. Давайте запишемо це спочатку в міліметрах. 2 см це 20 мм, і ще є 8, то ми пишемо, що це 28 мм. І це дорівнює. Ну що ж, як ми можемо це записати? 1 мм це 1 тисячна. Таких міліметрів у нас 28, тобто записуємо, що це буде 28 тисячних. Пишемо метра. Ну і це дорівнює. Переносимо. Отже, це буде 0,28 метра. Ну що ж, ось таке завдання про використання десяткових дробів у одиницях довжини. На цьому вправу завершено.